Пане Олеже, Росія продовжує обстрілювати критичну інфраструктуру, і от ситуація критична, кажуть в Офісі президента. Українцям радять готуватися до відключення світла, води, тепла. Сьогодні було засідання із Офісу президента, передали, що буду цитувати: «Только что провели совещание по Минэнерго, Минэнергетике, руководителям администрации. Завтра по всей территории Украины будут вводиться ограничения на пользование электроэнергией. Прежде всего, они будут касаться предприятий и заводов, но это будет касаться и населения. Завтра трудный день. Мы просим с 7 утра до 23 часов вечера минимизировать пользование электроэнергией. Это касается каждой области». Ось таке кажуть в Офісі президента. Тепер простими словами, пане Олеже, поясніть нам, що відбувається.
Для розуміння, в Офісі президента просять знизити можливість користування електроенергією в години пікового навантаження. Що це означає? Електроенергія може подаватись в мережу як ровними лініями, тобто стабільно і без підвищення споживання. Це дають таку можливість нам атомні станції. І коли люди приходять всі з роботи, 17, 17:30, то всі включають електроприбори в себе в будинку, в квартирах, в будинках. І оце називається пікове навантаження. Так от, Росія б'є по критичній інфраструктурі, яка давала можливість ці пікові навантаження закривати. Тобто одночасно починали працювати всі наші теплоелектростанції, які вирабатували електроенергію, і швидко закривали можливість в електроенергії в мережі. На сьогодні деякі з них вже знищені, ну або там серйозно пошкоджені. Тому Україна не має можливості закрити потужності теплоелектростанцій, тому змушена буде завтра в часи пікових навантажень просто, якщо українці не дослухаються звернення президента, Офісу президента, Кабінету міністрів, просто нам будуть відключати електроенергію примусово.
Угу. Тоді не зможуть працювати ні підприємства, ні, в принципі, люди не зможуть бачити світло в себе в будинках, правильно?
Да, на деякий період, це може бути півгодина, може бути година, будуть просто відключати електроенергію, якщо люди не будуть дослухатися і всі будуть користуватись, підкреслюю, потужними приладами. Важливо зрозуміти, що мова йде про потужні прилади, які одночасно беруть беруть велику кількість електроенергії, мікрохвильові пічі, кавоварки, електрочайники, духові шкафи, стиральні машини, праски, а от це от телевізори ті ж самі, вони беруть велику кількість енергії. Прохання мене особисто не користуватись цими приладами, а з 18 чи навіть 17 до 22 і зранку з 7 до 10.
Це такий час, коли можна витримати. Тобто можемо зробити висновок, що всі ці правила, де нам таку дали методичку, по якій ми маємо користуватися і знати, в який період часу що можна вмикати, вони є дієвими, правильно?
Абсолютно вірно.